На пасіці на моїй присутні два мої сусіди, мої други. Майбутні Прокоповичі ростуть. Ми сьогодні робимо хорошу справу. Ми макіївським учням, діткам, сьогодні відправляємо мед у школу, щоб дітки наші росли здорові, щасливі. Мед – це натуральний продукт, я його не буду характеризувати, всі знаєте, що, що таке мед для дітей. В нашій школі вісімдесят діток навчається, двадцять у дитячому садочку. От і дякуючи воїнам, захисникам нашим, сьогодні наші діти навчаються в школі. Слава нашим воїнам і слава Україні! Героям слава! Молодці, хлопці! Нам потрібно, щоб наші дітки росли здорові, щасливі, щоб славили нашу Україну. Поки наші воїни воюють там, ми всі, кожен на своєму місці повинен допомагати воїнам, їхнім сім'ям, всі, хто чим може. І тільки тоді прийде швидко перемога. Ми часто споминаємо слова нашого друга, президента кікбоксинга України, Орла Павла Панасовича покійного, який допомагав діткам, допомагав садіку, школі, церкві та й людям допомагав. У його були прекрасні слова, що в домовини карманів нема, на той світ ми йдемо, склавши руки. Поки на цьому світі українці об'єднуємося і допомагаємо чим можемо. Нам потрібно виграти цю війну любими шляхами. Беремо, хлопці, з тої сторони. Ні, ні, важке, хлопці, з тої сторони вдвох берете і грузимо на машину. А Сережа, потихеньку бери, бери. Ілля, ну, тихо, все, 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 хлопці. Ми робимо хорошу справу. Поїдемо, провідаємо наших родини, двадцять сімей. Це ті сім'ї, у яких хлопці воюють. Завеземо їм невеличкі такі подаруночки. От, і привітаємо з усіма святами, яким прийшли. Мені будуть допомагати сьогодні Ваня і Денис, це хлопці з нашої Макіївської школи.